І 8 тисячі гривень. Територіальним відділенням припинено 7 порушень у вигляді недобросовісної конкуренції. До відповідачів застосовано штрафні санкції на загальну суму 188 тисяч гривень. При цьому середній розмір накладених штрафних санкцій по даному порушенню склав 26,8 тисячі гривень. В основу порушення стосувалося розповсюдження інформації, яка вводила в оману споживачів, порушення припинені. Ну, зокрема, скажімо, такі, як Білоцерківський молочний комбінат, як з'ясувало відділення, підприємство розповсюджувало на своїх упаковках сирів м'яких фета власного виробництва неправдиві відомості щодо споживчих властивостей та виду продукції, твердження фета. До відповідача застосовано штрафні санкції в розмірі 68 тисяч гривень. Територіальне відділення постійно виявляє та припиняє антиконкурентні дії органів влади та місцевого самоврядування. За 9 місяців територіальним відділенням припинено 52 дії та порушень з боку органів влади і місцевого самоврядування.